Динамо Київ офіційно отримає підсилення складу перед матчем відповіді з Бешикташем. Кому із футболістів збірної України з футболу Ігор Суркіс заблокував трансфер в європейський клуб цього літа? Талант У П Л вперше прокоментував свій трансфер в чемпіонат Англії. А також гарна новина для Сергія Реброва перед матчами збірної України та традиційний огляд всіх нових трансферів літа дві тисячі двадцять третього. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. Наступним гравцем, якому в Ромі спробують реанімувати кар'єру, стане Ромелу Лукаку. Як пишуть і британські, і італійські ЗМІ, сторони погодили умови платної оренди. Мова йде про п'ять мільйонів євро. Якщо бельгієць заграє, то у римлян буде право на його викуп. В минулому сезоні за Інтер він провів тридцять сім матчів та зробив двадцять одну результативну дію. Раніше він зі скандалом покинув Інтер, а потім зазнав фіаско в переході в Ювентус. Жоао Кансело повертається в Ла Лігу. Барселона та Манчестер Сіті погодили оренду з правом на викуп для португальця. Останні півроку він провів у Баварії, де на його рахунку один гол та п'ять гольових в двадцяти двох іграх. І враховуючи його універсальність, зараз навіть не зрозуміло, на якому із флангів його частіше буде використовувати Хаві. Футболісту двадцять дев'ять років. З цікавих чуток, які можуть виявитися правдою, відзначу наступні. Ліверпуль обрав Жоао Фелікса головною ціллю для заміни Мухаммеда Салаха. Журналісти говорять, що англійці готові викласти за цей трансфер вісімдесят мільйонів євро із ста отриманих за єгиптянина. ем ю та Баварія хочуть здійснити цікавий обмін півзахисниками-невдахами. Мова про Райана Гравенберга та Скотта Мактомінея, які не входять в плани своїх теперішніх тренерів, але добре знайомі Тен Хагу та Тухелю. На старті сезону у них менше ніж по десять зіграних хвилин. Пе ес же знайшов компроміс по Коло Муані. Бажані сто мільйонів ніхто Айнтрахту, звичайно, не дасть. А ось вісімдесят плюс Кітіке в Парижі розглянути готові. Німцям такий варіант також цікавий. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає зе ес у, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Українські ЗМІ пишуть, що окрім Бражка, Динамо не відпустило цього літа й Сергія Сидорчука. Пропозицію, по якому зробив неназваний бельгійський клуб, але вона була, м'яко кажучи, не до вподоби Ігорю Суркісу. Ветерана хотіли забрати з України лише у якості вільного агенту, зробивши тому щедру особисту пропозицію. Як ми бачимо, навіть після повернення Бражка ставку Луческу все одно робить саме на Сидорчука.
А ось хто «Динамо» все ж таки покине, так це Денис Гармаш, який нарешті знайшов собі прихисток аж в чемпіонаті Хорватії. Агенти погодили контракт з місцевим Осієком, а на півзахисника чекає медогляд. Щодо інтересу «Динамо» до Крисманича із хорватської Гориці, то я підтвердження цьому не знайшов. Але історія дійсно схожа на правду. Напевно, центрбек дійсно перебуває на олівці у скаутів біло-синіх, хоча суттєвої якості він обороні, звичайно, не додасть. До того ж у нього немає за плечима того досвіду, а саме це є ключовим аспектом, на який вказував скаутам Луческу. Андрій Ярмоленко з'їздив на обстеження за кордон і отримав позитивні результати від медиків. М'язова травма виявилася не такою складною і, скоріш за все, до матчів збірної відновитися ветеран встигне. Єдине питання – це ігровий тонус, адже всі найближчі матчі «Динамо Київ» він буде пропускати. Хоча, напевно, в іграх проти Італії та Англії роль Андрія в роздягальні буде навіть більш важлива, ніж безпосередньо на футбольному полі. А ось для «Динамо» це дійсно втрата. Добре, що хоча б до загальної групи приєдналися Кабаєв та Андрієвський. І тепер у Луческу буде більше варіантів для підсилення гри по ходу зустрічі з Бешикташем, чого, можливо, якраз не вистачало в першому матчі. Назарій Русін вперше прокоментував свій трансфер в чемпіонат Англії. Поки я все ще не пройшов медогляд в Сандерленді, а отже й надалі гравець Зорі. У нас є домовленість з англійцями про контракт на чотири роки з можливістю автоматичного продовження ще на один. двадцять дев'ятого серпня я подаю останні документи для отримання візи. Недавно підписався на клубний аккаунт Сандерленда в інстаграмі і маю можливість спостерігати за поєдинками цієї команди. Мені імпонує, в якому стилі вона грає. Зараз головне якнайшвидше позбутися болячок і бути готовими до нового виклику в своїй футбольній кар'єрі. Закінчив інтерв'ю Русін. А який ваш прогноз стосовно Назарія в чемпіоншипі? Чи зуміє він там стати своїм? Зараз клуб іде аж на вісімнадцятій сходинці, хоча в минулому році активно боровся за вихід в еліту. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в сто тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.